Да, представся, будь ласка, щоб тебе знали.
Ви мене стопорніть, да, коли час буде підходити, тому що я окей.
Я буду слідкувати, не переживай, все нормально.
Звуть мене Льоля, я офіцер групи по роботі з цивільним населенням та ДФТГ, професійний інструктор, проживаю в Голосіївському районі, тут виросла, тут народився мій батько.
Голосієво рулить.
<laughs> Голосіїво рулить. Що хочу сказати, як сказав отче спочатку, якщо ми не будемо формувати правильно спільноту, да, якщо ми не будемо правильно формувати державу,
Так, вибач, будь ласка.
окей,
Да, тут трошки.
є. Від того залежить наше майбутнє. На сьогоднішній день у нас є дуже велика проблема. У нас відсутні чоловіки. І це біч суспільства.
Можна я вас переб'ю?
Так.
Вони присутні, але деякі чоловіки бояться.
Відсутні чоловіки як такові. Взагалі, якщо є чоловіки, їх одиниці. На жаль, я дивлюся це із вищим командуванням, як вони відносяться до солдата, бо я почала з солдата, з бойового медика. З 241-ї бригади, отут стояв
Льоля, трошки ближче, трошки ближче.
204-й батальйон. Як один із засновників варти Голосієва, ми прийшли 264 людини. І якщо б не було відповідного злагодження, якщо б не було відповідної навченості, грубо кажучи, БЗВП, якщо б не було підготовки з 2014 року, вогневої, тактичної медицини, психологічної смуги перешкод, виховання чоловіка як такого, тому що, на жаль, ми покоління, яке виросли з ключом на шиї. Це моє покоління, я дивлюсь, декілька тільки хлопців, так, і те трошечки молодше, ніж я. Ми переплутали. Не я тебе сказала, що ти делаешь, или где ти шлялся. Так жінки не винні себе поводити. Вона на те і за чоловіком, щоб підказувати, але чоловіки винні відноситись до жінки як до богині.
Тоді буде лад. Якщо чоловік – це стержень, якщо в нього є основа оцього лідерства, він правильно себе позиціонує, а це виховується поколіннями. Те, що сказав отче, продовжу, в зв'язку із тим, вибачте, будь ласка, пан Владика. В зв'язку із тим, що ми всі поєднані, назвіть це як завгодно. Це Бог, інформаційна база даних, Всесвіт, як завгодно. Коли ви проходите психологію родини, а ви не можете навчитись, ви тільки бачите і сприймаєте. Чому ви всі так сидите? Тому що протягом місяця ви напрацьовували паттерн поведінки, звичку. І це стало вами. Отже, коли ви починаєте по-іншому себе поводити, ви починаєте мінятись, міняти свій світогляд, міняти свою позицію, міняти оцей світ, який знаходиться коло вас. Як я кажу своїм інструкторам, яких я готую, а ми займаємось одною із напрямків, це і капеланською службою. Якщо робиш, роби з любов'ю. Якщо не робиш, просто забий і не роби взагалі нічого. Тому що від того, якщо ти починаєш, наприклад, що таке задоволення для людини, коли він реалізований? Це коли він біжить на роботу, тому що йому подобається те, що він робиться, бо праця – це хобі. І коли він повертається з роботи, бо його там вдома чекає найтепліше, найгарніше, що може бути в цьому житті. Ми заради цього живемо. Це наша родина. Це ті дітки, які до нас біжуть. І якщо у нас чоловік не вміє себе правильно позиціонувати, якщо він не знає правил поведінки, а все одно в нашому житті не буває пустот, вони все одно чимось заповнюються. І дуже значуща проблема, коли хлопець себе поводить як жінка, а він іншого не бачив, тому що в нас дуже велика кількість людей, коли мамка виховує синочка. У нас не відбувається відгалуження. Пуповина треба, щоб вона була, відсікти її, коли хлопчик стає козаком. Чому у нас окремо будувались будинки, да, і хлопця відправляли в іншу будівлю? Тому що він повинен самостійно керувати процесом. Все, що знаходиться біля його будинку, це його.
А те, що знаходиться всередині, це його дружини. І коли у нас правильні поведінкові рефлекси, коли ми правильно виховуємо власне дитя, він не буде вас чути абсолютно, він буде вас бачити. І він буде з вас змальовувати свою картину, свій світогляд формувати. Він, якщо ви йому цього не дасте, він на вулиці цього набереться, не на вулиці ще щось. І ми стикаємось зараз з величезною проблемою, що коли ти починаєш розбиратися, чому у нас стільки алкоголізму, наркоманії. Ну, повірте мені, ми зараз стоїмо на Покровському напрямку, я задовбалась їздити, вирішувати ці питання, я згоден на діалог. Коли це починається в родині, це переходить на оточуючих, це переходить на родину, це переходить на суспільство. На сьогоднішній день ми створили, я одна із засновників громадської мережі політичного впливу, де в чаті, у нас флуділка така є в сигналі, дуже кльово видно, як пацани починають себе поводити. По-перше, ніколи не рівняйтесь із жінкою, тому що я своїм, коли пацани у мене стоять і починають зі мною так розмовляти, тим паче, коли це людина вища за званням. Меня не надо учить родину любить. Я особисто зараз не як офіцер скажу, а як скажу як жінка. Коли дехто просрав державу, я одягла форму і пішла у військо. Із чоловіком, із своїми двома синами, і з невісткою вагітною. Я прийшла допомогти, війна закінчиться, я зняла форму і пішла займатися своїми справами. Тому що мені там не місце. І коли зі мною професійний військовий, аля професійний військовий, починає мірятись пісюнами, це не годиться. То, котику мій, знімай штани, реально знімай штани і подивись, що в тебе між ног. Ну, тобто, у тебе половина, четвертина, да, хромосоми випала між ніг, не можна зі мною, я все одно буду менша. Я все одно, навіть самий худенький, навіть самий малесенький чоловік може мене влупити так, що я окочурюсь. Не буде рівності між нами ніколи, як би ми на це не дивились. Не буде. Ви знаєте, я читала лекції На військовій кафедрі були з НУБІПу і з ВІКНу університету Шевченка. Я була в шоці, до чого ми докотились. У мене онуці 11 років, я із жахом думаю, за кого вона вийде заміж. Правда, хлопці, вони не дають тобі руку, тому що вони, увага, не визначились з гендерною приналежністю. Та-дам!
І це в якому віці?
Це від 17 до 24 років. Це майбутні офіцери. Він сидить, він спілкується російською мовою, потому что это гребаное государство ему ничего не дало. А знаете, откуда это? Я пришла к ихнему пану полковнику. Сидит такой красопета, вот такая рожа, от него прикуривать можно. И он вот так вот со мной разговаривает и через бля. Звідки цього діти набрались? От звідки. Тому що він для них лідер. Чому важливо в козацтві розуміти, що основи лідерства – це те, що ви навколо себе, як віхер, розкручуєте. Чому ви потрібні суспільству, як отой стержень, як одиниця здравого мислення, порядності, інтелігентності і впровадження ініціатив в громаді. Якщо ви навчите громаду правильно себе вести, у тебе є безпосередньо до мене питання. Welcome, пиши мені, чекай, поки я відповім. Або давай зустрінемось, очі в очі поговоримо. Якщо вам щось не подобається, зараз я не чоловік, жінка, а просто як громадяни України, да? Якщо тобі щось не подобається, ви прийшли і сказали: Льоль, знаєш, от ти тут не права, тому-то, тому-то. Я вважаю отаке от. Якщо я не розумію, що було у нас в козацтві, то ми йшли до тієї людини, яка у нас була рефері, третейським суддєю, старійшина, як завгодно це назвіть. Але ця людина, яка своєю життєвою мудрістю, ми з вами домовились, якщо у нас буде конфлікт, ми підемо до нього, тому що він у нас мудрий. Так от, завдяки цьому нас вчили правильно будувати суспільство, правильно будувати країну. Але це було не потрібно. Тому ми зараз роз'єднані, тому на сьогоднішній день у нас таке скрутне становище в державі. І зрозумійте правильно, ми отам напередку закінчуємось. Ми прийдемо сюди, і буде громадянська війна. Я не хочу цього, але ви знаєте, якщо б, наприклад, в 10-й поліклініці вона не була жінкою, я б їй вирвала кадик.
Сидить дівчина по 1,5 карата в вухах, червоні губі. Я відсиділа чергу з 9 до без 15 12. Прийом закінчується. Я всіх бабусь, дідусів пропустила, в електронній черзі була. Ні, я зобов'язана прийти 25 січня до неї на прийом, щоб вона з одного папірця 3 літерки переписала в інший папірець і поставила печатку. Коли я починаю пояснювати, що мені на фронт їхати у вівторок, вона мені починає казати, що вийдіть із кабінета, а тебя за кілометр війною воняє. Серйозно? Серйозно? Ну, тобто, ви розумієте, що відбувається, коли стоїть пацан без ніг в метро, а при цьому заходить пан полковник, паперова армія, то жінка мого віку: сідайте, будь ласка, благодетель ви наш. Мені соромно. Мені соромно, я за 2,5 роки повернулась в інше суспільство. Я не хочу в ньому жити. Норма, на яку, якщо ми не будемо спиратись, якщо ви не почнете розповсюджувати. Дівчинки, вони чому такі? Вони просто багатозадачні. У них порог больової чутливості набагато нижче. Вибачте, будь ласка, у нас оці приходи щомісячні, тому ми так крові не боїмось. Ну, тобто є ряд плюсів в жінки, чому вони такі, чому жінка краще в цьому випадку, тому що вона може вирішувати декілька задач одночасно. Більшість хлопців цього не можуть. Ми так створені. Але не дай вам Божеє розсердити оце сонечко, в зв'язку з тим, що вона звикла до крові, з десь срочків там 14. Повірте мені, я як бойовий медик, я бачила дівчат от таких метр в кепці, яка на собі виносила от таких от дядьок в броні, з БК. Звідки береться ця сила? А тому, що вона берегиня і тому, що вона десь там от сюдою сприйняла, да, на рептильний мозок передала, і вона вважає, що це моя родина, це моє гніздо. От тому вона це робить. То хіба вона не заслуговує поваги? В армії жінок немає. Знову ж таки, знімай штани, знайомиться будемо. Ну, в армії є жінки. Інша справа, коли ми виходимо на завдання, немає хлопчика-дівчинки. А коли ми повертаємось в ППД, от у нас була страшна я після поранення, коли приїхала сюди, у мене забронюва була, і я не розуміла, що в мене розірваний жовчний, я ще 2 дні <laughs> виконувала завдання. І мені погано, мені дуже погано. Знаєте, що хлопці зробили? Вони їхали з нуля, знайшли в бардачку шоколадку. Я цю шоколадку буду пам'ятати все своє життя. І вони як придурки, вони прийшли, каже: Льоль, знаєш що, ми їхали, зустріли зайчика, ось тобі кусок шоколадки. Я плакала над цією шоколадкою. Тому що вони знають, що я в них єдина на весь підрозділ. Як би там, які б шутки у нас не були, бабуся, зараз у тебе протез в щелюсті випаде, пісок сипеться. Але вони відштовхують мене і йдуть самі розгружати БК. Вони саме тепле місце, це моє. Вони щось шматок такого, щось смачненького взяли, мені віддали. І я все одно відчуваю себе жінкою. І це кльово. Я винна сидіти на ОКП бригади. А я працюю бойовим медиком в мінометній батареї під керівництвом молодшого сержанта. Мені круто там, тому що ми, знаєте, нас бояться, тому що ми банда. Тому що коли приїхав, не буду називати, якщо це піде в ефір, великий і могучий, який став і почав розказувати, я вас навчу родину любіть, і звідки ми БК беремо, звідки все останнє, то а сержанту вже втрачати немає чого. Він вийшов і сказав в очі людині все, що він з цього приводу думає. І це було правильно, тому що коли на терикон 200 метрів за наше бабло вистеляють рубероїд, тому що, не дай Боже, воно ботики запачкає. Воно приїхало на двох геліках, напередок. Питання, через скільки туди прилетіло?
Через пару часов. Знаком.
Добре, що комбріг відсторонений. І ми під козирьок, тому що, ще раз, оце і називається злагодження. Якщо ви будете групою, якщо ви будете правильно вміти балансувати, якщо ви правильно будете себе поводити і ви будете знати, що один до одного ви можете звернутись, і це призведе до того, що ми будемо розбудовувати правильне, світле майбутнє. Крім того, я вас дуже закликаю. Зараз протягом року працює програма навчання цивільного населення та ДФТГ. Вона підписана от цивільного населення, там індивідуальні навички, по ДФТГ там групові навички. Це програма, яка розрахована на рік.
На сьогоднішній момент є в Києві комунальне підприємство, яке якраз і повинно займатися безпосередньо навчанням цивільного населення. Як воно винно бути? А винно бути воно наступним чином. Щоб люди не боялись. Спершу людей повинні навчити, що відбувається. Що хлопці не йдуть в армію? Тому що вони бояться померти. Ну, наприклад, да? Якщо ви починаєте розмовляти з людиною, а чого ти боїшся померти? Да? Я на початку психологічної лекції починаю казати грубо, но справедливо. Що таке жизнь? Это венерическое заболевание, передающееся половым путем и в 100% случаях приводящее к смертельному исходу. Правильно? Правильно. А тепер чого ви боїтесь не померти? Ви боїтесь, що вас кинуть побратими, що вам буде боляче, що ви потрапите в полон, ви боїтесь тортур, знущань, приниження честі і гідності. Правильно? Правильно. Якщо прибрати іншим протягом місяця, тобто якась звичка, наприклад, робити отак. Я розумію, що звук може пропасти, але вам це сподобалось, ви це побачили і переклали на себе. Почали один день, два, три. Нас колись вивозили на картоплю, на буряки, там ще на щось в інститутах. На 30 діб оце правильно. Якщо ми 30 діб закріплюємо навичку, а як це відбувається? Пам'ятаєте, нас колись батьки возили на море на 21 день, а партійні працівники на 24. Чому на 24? Коли я по собі просто це знаю, тому що у нас була можливість їздити в санаторії на 24 дні. 21 день ви навичку набуваєте, ви звикаєте до клімата, ви щось робите. З 21 по 24 день вам це набридає. І ви кажете, блін, уже поїхали додому, все вже мені надоїло. Якщо вас залишити ще на більше, у вас до 30-го дня формується стала звичка. Це і є паттерном вашої поведінки. Чому БЗВП Тепер 1,5 місяці нарешті почули, тому що військовий інститут університету Шевченка, ми мозг їм проїли, психологічна кафедра, яка довела, що за 1,5 місяці ми можемо змінити свідомість людини. Отже, якщо правильно взяти хлопця, дівчину, не має значення, з 18 років, відправити на місяць на полігон, його відхолостити там навички. Далі, давайте так зробимо, 18, з 18 років. Далі, протягом року, от впровадити цю програму, яка на сьогоднішній день є, ще раз, програма підготовки цивільного населення і ДФТГ. Я проти, тому що звички треба об'єднувати разом. І от якраз одна із наукових моїх статей була цьому посвячена. Треба міняти щось робити, тому що буде нецікаво. От, тому, якщо об'єднати індивідуальні і групові навички, по-перше, це об'єднує спільноту, по-друге, це дає правильні патерни поведінки. І один рік, два рази на місяць проводити ще від 6 до 8 годин відповідних лекцій, практик, холостіння, полігонів, немає значення, протягом року. То у людини не те, що стала звичка, але сюди обов'язково ввести оті три предмети, про які я казала. Да? Щоб піднімати людям духовність, да? Культуру спілкування, щоб ввести психологічну смугу перешкод, коли я на вас на полігоні буду благим матом верещати, робити все можливе для того, щоб вивести вас із зони комфорту, ви автоматично почнете робити елементарне, наприклад, тампонування ран. Ви будете це робити, не думаючи про те. Якщо десь щось прилетить, ви візьмете своє дитя і побіжите туди, тому що це у вас на рівні підсвідомості буде. Ви будете знати, як це робити. Далі. А от після того, що ми зробили на Волині, коли проходить оцей курс, людина здає відповідний іспит, тоді з'являється, наприклад, бригада, як у нас було, от ми в мінометку підібрали собі із 5 двох хлопців. Ось командир, рыжий вийшов і говорить, вот я командир, вот наше подразделение. Если вы нам подойдете, мы вам подойдем.
Мы тогда будем одной командой. Нет, шапку бота и на выход. Вони місяць навчались з нами, холостились на полігоні. Що ми в цей період робили? Хто військовий, тот зрозуміє. Ми взяли мінометку, як колоду карт, перетасували з стрілецькою ротою. У нас показники виживаємості в підрозділах 37,2. Це божественно. А чого? Тому що коли мочать моїх, я дізеля десь намочу. Якщо я не намочу, я його вкраду. Але все одно я поїду, відстріляюсь і снаряди я знайду, бо там наших мочать. Розумієте? От тоді, от що повинно робити козацтво? Оце спільнота. І коли людина вже йде на реальне БЗВП, коли її там в бусики забирають, по-перше, вона каже, що чувак, а чого ти зі мною так розмовляєш? От як наших троїх забрали на полігон в Харків. Вийшов сержант і так, вставай, військо. Алло, а чого це ти так зі мною спілкуєшся? Ми свої права знаємо, ми свої обов'язки виконуємо. Чого це ти вважаєш, що ми бидло? Знаєте, що захотіли? Захотіли розірвати їх. Да? Приїжджали різні покупці, і вони захотіли. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Комбриг позвонив, дійшло до КС-ТРО. Цей скандал. Туди їздила журналіст Аня Жуляк. Там як дали люлей, каже, а що це таке? Люди хочуть разом воювати. В чому питання? Вони не ухилянти, вони нічого. А чого це ви так вирішили? І вони нарешті потрапили до нас в мінометку. Я вам хочу сказати, що кращої команди не існує. Тому що вони знають, чому вони так роблять, для чого вони так роблять і як вони себе позиціонують. Якщо я зараз позвоню і скажу, пацани, у мене біда, от після того, як мене забрали на Київ, вони зібралися баблом, тому що розуміють, от що скільки я на 820
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам. Будемо вдячні за кожні 10 гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.